Слава Ісусу Христу! Всім миру Божого! Згідно із Христовим вченням, віруючі люди будуть вознесені під час Його приходу, а невіруючі люди залишаться тут на землі, де і буде та велика скорбота, про яку написано в останній книзі Біблії, про яку сказав Іван Богослов. І навіть пілотів у літаках провідних авіакомпаній так підбирають, щоб один із них був невіруючим, щоб той невіруючий зміг посадити літак у той час, коли все буде відбуватися, тобто одного пілота не стане. Євангеліє від Матвія, двадцять четвертий розділ із сорокового вірша. Будуть двоє на полі, тоді один візьметься, а другий полишиться. Дві будуть молоти на жорнах, одна візьметься, а друга полишиться. Тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш. Знайте ж це, щоб коли знав господар, о котрій сторожі прийде злодій, то він пильнував би і підкопати, підкопати свого дому не дав би. Тому будьте готові й ви, бо прийде Син людський тієї години, коли ви і не думаєте. Літаків у повітрі на даний час дуже багато, і навіть те, що на борту літаків часто знаходяться і непрості люди, делегації, які мають велике значення у світі, то вони враховують задля безпеки повністю все, у тому числі і навчання Ісуса Христа, і всі пророцтва з Біблії про судний день землі. Про початки вчення апостол Павло каже так, послання до євреїв, шостий розділ з першого вірша. Тому полишімо початки науки Христа та звернімося до досконалости і не кладімо знову засади покаяння від мертвих учинків та про віру в Бога, науки про хрещення, про покладання рук, про воскресіння мертвих та вічний суд. Як почнеться судний день? В останній книзі Біблії написано, що буде відкрита шоста печатка, де все і описано, як воно буде. Книга Об'явлення, шостий розділ з дванадцятого вірша. І коли шосту печатку розкрив, я поглянув, і ось сталося велике трясіння землі, і сонце щорніло, як міх волосяний, і увесь місяць зробився, як кров, і на землю попадали зорі небесні, як фігове дерево ронить свої недозрілі плоди, коли потрясе сильний вітер. І небо сховалось, згорнувшись, немов той сувій пергамену, і кожна гора, і кожен острів порушилися із своїх місць. І земні царі, і вельможі, та тисячники, і багаті та сильні, і кожен раб та кожен вільний поховались у печери та в скелі гірські, і кажуть до гір та до скель: поспадайте на нас і позакривайте ви нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця. Бо прийшов це великий день гніву його, і хто встояти може? Справді, якщо вже зсунуться із своїх місць всі гори, то лише можна собі уявити, яка то буде катастрофа світових масштабів.
Тож чи повинні ми серйозно відноситись до вчення Ісуса Христа? Звісно, так. Тому що це і є питання життя і смерті, але вічного життя і пекла. Миру Божого кожному із вас, щирого покаяння, щоб прийняти у своє серце Слово Боже Ісуса Христа, який взяв на хрест всі наші гріхи, всі наші прокляття і всі наші недуги. Але при умові, якщо ми у все це віримо. Це Євангеліє Ісуса Христа, це і є блага звістка. Амінь.